Комари їдять страшенно, але хочу сказати декілька слів про культуру негативу в нашому суспільстві. Кожен день, куди не глянь, постійно хтось ниє, хтось скаржиться, комусь чогось не вистачає. Все не так, то не так, того нема, все не так, як хотілося би, щоб в нього було. При тому, що для того, щоб це виправити, мало хто щось робить. Дуже рідко зустрінеш людину, яка готова щось робити з тим, що в нього не виходить, або щось іде не так. Елементарно, скільки разів було, сідаєш в міжгородню маршрутку, там дорога займає приблизно години 2,5-3, і попадається маршрутка на трасі в пробку. Проходить 5-10 хвилин і починається стогнання, ниття, оце цикання, що це таке, да скільки можна, та коли ж уже, що ж це таке, ніхто не їде, чому водій нічого не робить. Ніхто навіть не думає, що приблизно 100 років тому люди подорожували днями. Дорога займала 2-3 дні на якомусь возі, на підводі, на конях між там Києвом і якимось іншим районним центром. Нещодавно був в цивілізації, заходив до продуктового магазину, почув, як одна касирша скаржилася іншій на те, як її задовбали ці зміни. Щось там, не пам'ятаю деталі. Коротше, не подобалася їй дуже її робота, все її не влаштовувало, менеджер там щось. Ну, це просто смішно, особливо в реаліях нашого життя в нашій країні. Як я люблю казати, ну, людям, людина не дерево, якщо тобі щось не подобається, ти можеш встати, перейти. Людина знаходиться, живе цивільним життям, її захищають, от, в неї є робота, яка приносить їй хліб на її стол, кормить її, її сім'ю, її дітей, можливо. От. І замість того, щоб радіти тому, що всі живі в неї, скоріше за все, здорові, руки, ноги на місці, є робота, є дах над головою. Вона не сидить зараз десь на передовій в окопах. Її все одно щось не влаштовує. Причому це, ну, просто це ниття. Друзі, в більшості з вас зараз неймовірна робота, просто чудова робота. Навіть якщо вона вам здається якоюсь поганою, в порівнянні так само зі мною, з іншими хлопцями, які зараз воюють. Люба робота, якщо вона у вас є, вона в наших реаліях вже чудова. От. І скиглити просто, що не подобається, нічого не робити для цього, щоб щось змінити, зробити краще, якщо ти дійсно хочеш. Це нічого не змінить.
Я не переймаюся тим, наприклад, що я не можу так, як я хочу, записувати своє щоденне життя для цього каналу, який є моїм відеощоденником. Я не можу показувати умови, в яких я живу, де я знаходжуся. Все, що в мене є, це ховатися в цих йолках, десь вийти в поле, де нема ніяких орієнтирів, щоб, не дай Боже, не показати прив'язку до своєї місцевості. Я цим не переймаюся. Я роблю те, що можу, з тим, що в мене є. Я не нию, як деякі, їм камера не та, в них камера устарівша, звук не той. От, вони думають, що скучне якесь у них там оточення, нема що знімати. Іноді я підниваю сам собі, от згадую, їжджу на старому Б5. Можна було б і покраще зараз машину взяти, поміняти, або якогось пікапчика, щось мощніше, кросовера, можливо, от хочеться. Типу, мене вже ця машина не влаштовує. Забуваю згадати про те, що я нікому нічого не винен. Ця машина куплена не в кредит. Вона зробила дуже багато в моїй сім'ї роботи. З нею пов'язано дуже багато спогадів, особливо всі мої відпустки, де я відпочивав, їздив на ній зі своєю сім'єю. За це я не думаю. А міг би бути благодарним за те, що в мене є. І от я собі почав думати, чому ми постійно скаржимося, чому ми постійно засмучуємося, чому у нас постійно це бажання понити, бути невдоволеними тим, що в нас вже є. Дуже часто одразу в наступний момент тільки ми щось отримали нове. Не дивно, чому люди постійно ходять у такі засмучені, сумні, чимось постійно невдоволені. Тобто ми просто заганяємо самі себе просто на рівному місці. Якщо ви не там знаходитеся, де я, живете десь у місті, маєте роботу, сім'ю, живі, здорові, ви вже щаслива людина, не заганяйтеся. От хочете бути щасливим, так будьте. Вам не потрібно для цього щось більше, щось краще. Хотіти – це нормально, але не паяти собі мозги оцим. Я хочу інший кращий новий будинок. Так, звісно, я хочу. Чи хочу я нову машину, більшу, кращу? Звісно, я хочу. Чи хочу я більший мати дохід? Хочу. Чи хочу я нарешті звільнитися зі служби і бути зі своєю сім'єю? Дуже хочу.
Хочу мати ще краще тіло, більш в кращій фізичній формі бути, щоб всі кубики там було видно, <laughs> я не знаю, образно. Так, звісно, я хочу. В цьому нічого поганого нема, то що я хочу, щоб мої діти мене краще слухались, поводилися краще. Так, звісно, я хочу, але якщо щось іде з цим не так, особливо <laughs> з нашими малими драконами, то це не повод, ну, просто паяти себе і засмучуватися, і хотіти, от би мої діти мене б краще слухалися. Ну так треба над цим працювати. Тому сьогоднішня думка бути вдячними за те, що ми маємо, бути позитивним, з позитивом відноситися до того, що у нас є, або чого нема, або що відбувається. Не засмучуватися, якщо автобус там затримується. Ну, можливо, ви не попадете в аварію, яка там відбудеться на 5 хвилин раніше. Не засмучуватися, що діти вас не слухаються, радійте, що вони у вас є, що вони живі, здорові, ви можете з ними проводити час, ви можете з ними гратися. Я своїх дітей наживо бачу в кращому випадку двічі на рік. Все одно я вдячний, що всі живі, здорові, у всіх все добре. Просто не забувайте бути щасливими, не забувайте бути вдячними про те, що у вас є, і не забувайте про те, що я казав минулого разу, ким ви хочете бути в цьому житті. І побачите, багато чого у вас зміниться. Ви одразу побачите, що стане набагато більше щасливих моментів у вашому житті. Тому, сподіваюся, моє повідомлення резонує з вашими мислями. Будемо міняти цю культуру негативу, яка давно стоялася в нашому суспільстві. Особливо це стосується чоловіків. Давно настав час чоловікам бути тими, ким вони мають бути. Бережіть себе. Пока.